Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Так, ось зараз будемо сіяти люцеркочку. Сороковчик сівалочкою Нодет. Коником закультивірували ось. Ну так, під люцерочку, мабуть, пойдет. Ось наш доктор несе, це доктора будемо сіяти. Місного. Несе там маленьку в'язочку люцеркочки. Коник стоїть, люди там вже сіють. Другий день без дощу, всі на городи. Так, зараз. Так, засіяли люцеркочку ось. Отака вона у нас. Виставили чуть-чуть більше, бо тут я сказав, розсіяти все, щоб було густо, гарно. Так. Все у нас тут працює, нічого не забито. Зарядити зарядили. Ось сипеться насіннячко. Так, ось насипалося. Поставив приборочку, ну і все, погнали. Погнали. Тут в мене значочок неправильний. Так, тут, ну, вроде би все готово. Все сіється. Ну, з Богом. Так. Четверту йому. Трактор зараз так. Реверс. І погнали. Так, ну що ж, ось така у нас вийшла площа. Може, буду тюкувати люцерку, то покажу, <laughs> що вродило, як виросла. Бо не знаю, в цій стороні не знаю, коли буду. Ось така сівалочка, сівалочка бомба. Все висіяли, сказав висіяти все. Ми все і повисівали. Там ще трошки є воно.
Отак. Так і ці не забиваються вовремя, опускаю чуть, поїхав і все, і воно нормально. Всі працюють, прижимаються пружинкою, гарно йдуть, блін. Це така грабарочка. То, що треба. От площа такого. Все. Отлично. Сороковчик справився на відмінно. Тут все грає. Так, всім дякую за перегляд. Щастя, здоров'я, перемоги. Все буде Україна.